У Вінницько-Хутірському старостинському окрузі розробили алгоритм дій прописки у садових будинках. За словами старости округу Владислава Кривешка, нині в їхній громаді на території садових товариств проживає понад дві тисячі людей.
Два садово-дачних товариства.
І тепер вони можуть прописатися там.
Ми розробили такий алгоритм, який складається з чотирьох простих насправді кроків. Перший крок – це переведення будинку з садового типу у житловий фонд. Ну, це апріорі та частина, яка має бути зроблена людей, які хочуть зареєструвати своє місце проживання. Надалі людина звертається, крок два, до департаменту архітектури, це спеціаліст, який проводить прийом у прозорому офісі з заявою щодо дозволу реєстрації адреси саме такого ж відповідно житлового будинку. Надалі в Вінницькому міському Б Т І виготовляє відповідну документацію і отримує від виконкому Вінницької міської ради затвердження саме такої адреси. Потім людина звертається до центрів адміністративної послуг «Прозорий офіс» і відповідно отримує вже свою адміністративну послугу, реєстрацію місця проживання.
За словами начальниці обласного Б Т І Оксани Обертас, технічне обстеження будинку для зміни його призначення із садового у житловий можуть здійснити як їхні фахівці, так і сертифіковані експерти.
Головними умовами це є в першу чергу дотримання будівельних норм, щоб будинок відповідав будівельним нормам. Це висота два п'ятдесят. Це належність опалення в будівлі, як газового, так і електро, так і пічного опалення, дотримання протипожежних норм. Результатом роботи є технічний звіт, який надається заявнику. З цим технічним звітом заявник звертається вже в органи місцевого самоврядування, в прозорий офіс або може подати електронну заявку, як згідно чинного законодавства. Вартість робіт становить в нас дві тисячі п'ятсот.
В агрономічній сільській раді реєстрацію на території садово-дачних товариств проводять із дві тисячі двадцятого року. Архітектор Олег Піддубний каже, із шести населених пунктів, які входять до громади, найбільше дачних масивів в селах Агрономічне та Бохоники.
Найбільш сконцентровані – це село Агрономічне, це майже половина села, і село Бохоники, це десь відсотків двадцять-тридцять населеного пункту.
Чому варто реєструватися? Бо, за словами очільника громади Сергія Сітарського, лише в такому випадку люди можуть звертатися до сільради, до прикладу, щодо благоустрою території чи асфальтування доріг. За три роки в їхній громаді у садових будинках, які придатні для проживання, зареєструвалось понад двісті двадцять осіб.
Якщо взяти по останньому виконкому нашому, який відбувся сьомого березня, ми е, зробили таких переведень з жи- садових будинків в житлові, більше десяти, більше п'ятнадцяти на кожний виконком є. Що дає сільській раді нам, як населений пункт? По-перше, людина прописується, якщо він підприємець, він вже буде платити податки до нас. По-друге, людина, якщо живе на території, вона ж приходить в сільську раду і ну, Праві вимагати світла, е, дороги, да, під'їзду, від'їзду, тобто таких елементів благоустрою. Якщо він там не прописаний, то і податки не йдуть сюди.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк. Суспільне новини Вінниччина.